Ісусові задають запитання первосвященники та старші народу. Це люди, які мали духовну владу в Ізраїлі, яких слухалися люди, ну, які мали певний авторитет в народі. Вони задають запитання Ісусові, а Він на нього не відповідає прямо. Чи вони взагалі хочуть почути відповідь на це запитання? Бо їхнє запитання звучить так: якою владою ти це робиш? Хто тобі дав цю владу? Ми це читаємо в Євангелії від Матея в двадцять першому розділі. Це не початок Євангелія, це двадцять перший розділ. Це тоді, коли Ісус уже багато говорив про те, хто Він є, вже навіть відкрито їм говорив. Говорив про те, що Він прийшов виконувати волю Отця, що Отець Небесний Його послав, і що воля Отця, щоби повірили в Нього. І вони задають запитання, якою владою ти це робиш? Вже звинувачували Його в тому, що Він владою Велзевула, бісівського князя, виганяє бісів. Він їм говорив про це, що це не так, що він перстом Божим, тобто владою, яку він отримав від Отця, це робить. І вони знову ставлять це запитання, якою владою ти це робиш? Хто тобі дав цю владу? Хто дав цю владу? Він... Але вони ставлять це запитання, і вони не хочуть чути відповіді, тому що Ісус вже неодноразово цю відповідь сказав, неодноразово Він показав своїм життям, своїми вчинками, що Він підпорядкований Отцеві, що Він прийшов виконувати волю Отця. І це показує те, що ці первосвященики та старші народу, вони не хочуть чути відповідь на запитання. Деколи так буває, що людина ставить якесь запитання, але вона не хоче чути відповіді. Навіть буває так, що ставить запитання і потім сама починає давати на це запитання відповідь, потім ще якесь запитання, потім ще щось говорить. І навіть не дає можливості відповісти на це запитання, тому що не хоче чути відповіді, тому що, може, сама знає відповідь, або хоче чути лише таку відповідь, яка їй підходить, яка мені підходить. Подумаймо собі, чи в цих первосвященниках, в цих старших народу, чи можемо ми себе побачити? Задаємо запитання Богові, А чи ми хочемо від Нього чути реальну відповідь? Чи ми чуємо цю відповідь? Бо Він уже в Святому Писанні все сказав. Стільки, скільки Бог нам сказав, більше нам вже не потрібно. Через це Слово Він щоденно нам говорить це саме, це саме навчання. Тільки до наших ситуацій воно завжди має свій підхід, це завжди інший ключ до наших життєвих ситуацій. Але ми знову і знову там стукаємо: Боже, а скажи, а скажи мені так, як я би хотів це чути. Але Бог вже все сказав. І Він не дає це відповідь на це запитання первосвященників так однозначно. Він каже, то я вам дам запитання. Якщо відповісте, то я вам скажу, якою владою це чиню. І говорить про хрещення Йоанна Хрестителя, чи воно було з неба, чи від людей. Вони починають там хитрувати і в кінці кажуть, а ми не знаємо. Тобто вони нещиро відповідають, вони е, лицемірні перед Ісусом. Тоді він, то і я вам не скажу, якою владою я це чиню. Тобто Ісус пробує вивести їх на чисту воду, але вони не виходять. Бо якщо би вони призналися, що вони не прийняли Йоанна, що Йоанна потім вбили, що е, це покаяння, яке проголошував Йоанн, який говорив, приготуйте дорогу для Господа, повірте в Нього, наверніться, покайтеся. Вони цього не прийняли. Тому вони не можуть Ісуса прийняти як Месію, прийняти Його як Господа. Тому вони відповідають, та ми не знаємо, що там з ним, хто він такий, чи, чи з неба, чи від людей. Бо скажемо від людей, то люди нас камінням закидають, скажемо, що від Бога. Ну, ну і вони, вони, вони придумовують собі щось. Так буває, що ми теж пробуємо якось викрутити в наших стосунках із Богом, а якщо це попрошу, то може це мені дасть Бог, а якщо так попрошу, або інакше. Як діти граємося деколи з Богом, хитруємо перед Ним. А з Богом потрібно дуже просто бути, не потрібно хитрувати, потрібно дуже просто. Бог сам є дуже простий, Він не видумовує якісь там схеми, комбінації, щоб бути з нами, щоб нас любити. Він дуже просто любить. Різдво, до якого ми готуємося, це свято, яке нам показує цю велику простоту Бога.
Напевно, якби ми хотіли якось, щоб Бог щось придумав, якось інакше прийти в цей світ, то точно не так, точно не в такій простоті. Може, якось там фантастично з неба би спустився, всі би сказали: о, це Божий син народився. А він так просто приходить. І нам потрібно набагато простіше бути з ним, мати час для нього. Нехай ця простота Ісуса, яку ми споглядаємо в віфлеємських яслах, ця простота Ісуса розіп'ятого на хресті, простота Ісуса в цьому спілкуванні з первосвященниками, з фарисеями, нехай нас надихає теж до такої простоти в стосунках із Ним і один із одним. Амінь.